Як бачите, стоїть автомобіль, на якому написано «Уманчани, допоможемо воїнам АТО». Я хочу запросити Алексієнка Сергія, який пояснить, що це за автомобіль, звідки він приїхав, куди він має їхати і взагалі яка ситуація. Будь ласка, Сергій Алексієнко із своїм товаришем. Написано «мер». Прикольно.
Слава Україні! Хочу поздравити всіх із святом зеленим, побажати щастя, здоров'я, щоб успіхів, щоб і закінчилася скоріше війна. Почнемо з першого питання, з влади. Пішла виборча кампанія. От, багато рвуться до власті, які мають бізнес. Мій собака не має ні бізнеса, нічого. Мій собака тільки має хазяїна, який його кормить і якому він служить. Отакий должен бути в народу мер, який його должен народ кормити, а він должен йому служити. У нас в Умані таких кандидатів поки ми не бачимо. Далі, що стосується влади. За все время, за більше року, ця влада сидить на містах, вже помінялась, влада на папері помінялась, а на самом деле вона не помінялась. Тому що ті самі чиновники сидять в совбезі, і в суді, і в прокуратурі. Ну, сидять бройлера собі, задниці кормять і нічого не роблять. Що стосується далі, скажу вам, що стосується далі міста. Ну, просимо ми і ходимо, і вже компромати даємо, і все. Нічого абсолютно в городі не міняється. Як було, так і є. Ну, ями поасфальтували, проче. Потім, що касається далі міліції, це друге питання. Значить, в Умані була група з 9 травня і по 20 заїжджа група луганських, там куча бандитів. Просто бандитів. І вони тероризували весь город. Грабили, обманювали і проче. Їх надали, ну, наші хлопці надали конкретно міліції нашій, де вже ця група знаходиться, їх арестували 10 чоловік, вони там посиділи сутки. Прийшла жінка написати заяву, що її на 750 євро шукали на 8 тисяч гривень, і їх відпустили, заяву не взяли. Потім не буду гласно говорити, але їхали вони з таксистом, таксист підставив своє вухо, каже, дали уманським ментам 17 косарей і далі сутки ще бомбить город. Вас бомбить всіх. Вас. То наша нам така міліція? То хай тепер піймали потім цих двох злочинців, їм не віддали, це ви бачите на надзвичайних новинах, але воз і нині там. Зібрало руководство міліції громадських діячів, і там один із самих таких непоганих ментів почав на волонтершу даже там трошки зуба піднімати, що не так говориш те, а жінка їздила на передову і була там. А він тут членопорядок охороняв свій. І третє питання – це автомобіль.
Значить, була така у нас справа, позвонив нам чоловік Микола Біла, немає секрета, він вже третій раз в ротації, його позивний старшина. Там ще є монгол, тут його, кстати, дочка є. От. І ще чотири чоловіка уманські, шість чоловік, вони стоять в станиці Луганській, де відкіля привезли бойця. І хлопці стоять на блокпосту, звісно, в стороні від Луганська, від цієї станиці Луганської, і то водички треба, то хліба, то курива. І нема чим привезти. Один Урал є за п'ятим разом, як Порошенко, так він заводиться. От. І тим Уралом не можуть привезти. Вони просять, дайте якусь машину там бездорожжя і сюди. Ну, підшукали ми машину. Ціна цієї машини, це з обслуженням з усім, 50 тисяч гривень. Це що ботинки на хороших наших стоять, там шубу норку можна купити в класіки за 50 тисяч гривень. І на собаку вроді понадівати. От. Але 50 тисяч гривень дуже тяжко, як то кажуть, збирати. Ходили ми по базарі вон, з Юрієм Барлюком, який воює з ними, з цими хлопцями. Ходили з дочкою, вона дівчинка, от, за це все. Прийшли ми сюди в наше це учреждення для малоумних, хай Бог простить. Прийшли сюди, ну, кое-хто прийняв, кое-хто не прийняв. І попали ми на голову райадміністрації, є такий Олійник, це я його перший раз побачив. Ну, при галстуці, дядько, на одеколоніний, все як треба. Підійшли до нього, каже, ми до вас так і так, ці дві дівчатки з цими торбами. Ну, бачиш, що люди не біду, люди прийшли по якомусь питанню. У мене нарада. Пройшла нарада, заходив він вже до кабінету, до голови райради. Я кажу до нього, ну то що ви ж нас прийміть, бо ж двоє дітей, нам питання таке для міста, для всього, щоб трошки район поміг на цю машину, якихось там хоч тисяч 5-6 гривень кинув, не більше. Бо вже й свої, може, зберемо. А він щас, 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 сів в машину і втік. То наш нам такий голова райради? Сів, що в мішку сюди як зайця привезли. Це з райадміністрації, нашу, як зайця сюди його привезли. Він не треба такий для города. Той був скус, то мені лічно дав 200 літрів солярки, коли я їхав на восток, тягнув транспортер. Він мені лічно дав, я вечором поїхав, заправив машину і дав. Позвонив: Ярослав, таке-таке питання, можу, не можу. А цей тікає, ну на що він тут треба? Якщо його президент ізбирав, то хай він там коло президента яєць сидить в Києві. А як він робить для громади, должен робити для громади. Ходили ми по магазинам, збирали по магазинам. Ходили ми по магазинам, збирали ми по магазинам кошти. Отут підряд 8 магазинів. Одної хазяїн на Гаваях загорає, другий в Турції, третій десь у Балабенівці, без телефон в нього не робить. Хазяї всі вінницькі, київські, кіровоградські. Кажуть, а ми в Київ на Майдан даємо, а ми в Вінницю даємо на Майдан. Ви в уманських людей заробляєте гроші. І якщо уманські люди до вас прийшли, ви повинні допомагати уманським людям. Їдьте в Київ, там торгуйте і там давайте. Ніхто не дав. Заходили ми і в класики, заходили в цей, заходили в дуже круті магазини, такі як ото коло фуршета, як він називає, де телевізори продають.
Ельдорадо зайшли, а вони кажуть, пишіть листа, я кажу, ну да, не на похоронку, нам на похорон ми зберемо, якщо треба, нам треба зараз живим дати. Поки ми будемо листи писати чи ні. Вийдіть, дайте рубль, дайте гривню, дайте дві. Нам треба 50 тисяч гривень, в Умані 50 тисяч населення. І ще я вам скажу дуже такий прикрий случай, не прикрий, а дуже мені просто сльози в мене само потекли. Тому що підійшов до бабки, яка стоїть на ринку і торгує в неї три морквини, дві цибулини. Кажу, бабко, поможіть хлопцям на машину. Кажу, хлопці, ви мене не обманюйте. Кажу, ні, не обманюємо, дивіться. Ну, якщо не обманюєте, вона витягує 5 карбованців, 5 гривень і кидає мені в скриньку. І тут дзвонить Микола з АТО. Я кажу, Коля, поблагодари бабку. Бабка тобі дала 5 рублів на машину, стара бабка нікчемна. І він бабці по телефону щось говорить, бабка стоїть і плаче. Сьогодні підходить мальчик Андрій, хочемо дуже подякувати на базарі, пішов за морозивом. Теж там дитини було чи 10, чи 7 гривень, по рублю по 3, і теж кинув скриньку. А некоторі бурмили сидять, навіть внимання не обращають. Зайшли до одного в магазин, де телевізор, і він каже, вона каже, а я дочку чи сина учить буду, мені треба деньги собирать на учебу. Що мені ваше АТО? Тому я предлагаю на всіх магазинах, ми їх всіх знаємо, двоє дівчат ходили, на всіх магазинах написати: ми не підтримуємо воїнів АТО. І набити трафарет, щоб люди уманські знали, заходити в них і купляти. Не треба їм бойкувати нічого. Хто людина хоче, зайде, хто захоче, не зайде. Але на цих магазинах, щоб воно набито. Не один уманський банк, їх тут 18. Кредити з вас вижимають любими путями, забирають хати, викидають все. Не один банк, їм треба теж письма писати в Київ, а там в Києві дурачків таких самих сидить куча. Поки вони ці гроші перечислять, дадуть, війна кончиться, поки дадуть, їхні гроші нікому не треба. Гроші треба зараз, сію минуту. Так само і аптеки. Ну, я думаю, на вівторок ми доб'ємо цей вопрос із машиною. Я думаю, що ми вівторок, середу зберемо ці кошти, пригласимо хлопців, пригласимо всіх сюди і передамо цим хлопцям нашим служимо, і хлопці поїдуть на Майдан. Дякую вам за увагу.
Товариство, всі розумієте, яка важлива річ кошти на цей автомобіль. Насправді, якщо розібратися, це не така велика сума. І я думаю, що все вирішиться добре, і наші бійці отримують цей автомобіль. Я знаю, що багато людей буде допомагати, все буде добре. Хочу запросити Гончарука Володимира стосовно зборів, які були в п'ятницю. Я думаю, що цей дощ нас не злякає, це не така проблема. Слава Богу, що Господь нам дає дощ весною. Нічого, не розкиснемо.
Слава Україні! Хочу подякувати вам всім, що ви прийшли, як завжди, на це віче. Вітаю вас з святом Троїці. Хай Бог нам допомагає, здоров'я вам, наснаги і я думаю, ми переможемо обов'язково. Стосовно зборів, які проходили в п'ятницю, піднімали там ми різні питання.
І одне із них це знову про ці надходження до місцевого бюджету. То на сьогоднішній день, як оказалося, дуже багато підприємців, які ще залишалися, теж вже позбавилися своїх ліцензій, поздавали, і надходження уменьшаються. Так що тиск і неможливість працювати середньому бізнесу далі продовжується. І бюджет буде, ну, надалі буде пустий. А на тому ми говорили не один раз, що мала бути комісія, там були податківці, мали участвувати і представники, чиновники від влади, для того, щоб, наприклад, як ми маємо на той на цілий осередок Хасидський, де є готелі, де є столові, там нічого абсолютно ніхто не сплачує. І віз, і нині там. Так що перемовини йдуть і нічого насправді не двигається. Мало того, я вам скажу, приїжджав ще один на переговори адвокат, один із там наметове містечко представляв, досить зухвало себе вів, теж абсолютно на який діалог вони не йдуть. І мало того, тлумачить на закони таким чином, що каже, що навіть якщо і мільйон доларів у нас тут в середовищі ходить, то вам до них ніякого ділу нема. Ну, я думаю, що ми цю ситуацію будемо виправляти і будемо тиснути на чиновників, все-таки ця комісія буде і вони почнуть щось сплачувати, бо дивна ситуація. Ми всі щось платимо, щось робимо, а вони абсолютно створюють тут потужну іноземну структуру і всі тільки умивають руки. Мало того, і ще й погрожував, каже, попробуйте щось зробити, у нас це все під контролем адміністрації президента. Ну це ми, звісно, обурились таке, бо нас не залякати якимось там президентом, який, складно сказати, що він президент. То це тільки підбурило нас, розумієте? І це і ще раз підтвердило, що ця корупція, вона починається іменно від президента, і прем'єр-міністра, і Верховна Рада, всі вони, я не знаю, що вони собі думають, до чого вони йдуть. Вимоги Майдана, а це наш Майдан, це частина того Майдану, і започаткувався він в ті часи, коли ще Янукович був. І ми стоїмо з того часу і не перестаємо стояти. То вимоги, я ще раз хочу повторити, того Майдана абсолютно не виконані. І ми не маємо морального права покинути цю справу, як би нам важко не було, і як би в нас інколи руки не опускалися, але відступати ми не можемо. Бо відступити від правди – це зрадити Бога. Бо Бог не в силі, Бог в правді. І той, хто буде відстоювати, за тим буде Бог. І він буде та людина під покровом його. І йому нічого не станеться. І він обов'язково в кінцевому рахунку переможе. Так що я вам ще раз дякую, що ви є. Здоров'я, сили, всього найкращого.
Хочу доповнити Гончарука, бо забув вже.
Ось прийшла бумажка така, бачите, шановний власник, згідно рішення 60-ї сесії міської ради такого-то скликання про проведення інвентаризації індивідуальних гаражів. Я замісник власників автотранспорту в місті. В Умані у 2013 році мадам Лідочка тут є в них, сидить, от, корупціонерша, дала на приватизацію 8 гаражів, 80 тисяч населення. Це що виходить? Одні шнурки на 80 тисяч. Далі, у гаражів в Умані є дуже багато. Люди строїли, хто блатьки, хто під хатою, хто там легально, хто нелегально. Я согласен з тим, що їх треба узаконити людям, але можна зробити це дуже правильним путем. Зібрати цих же депутатів не скликаннями, і ось в разі відмови гараж буде вказаний як самовільно побудований, знесений, перенесений, взірваний. От. Але пойміть правильно, до людей треба підходити, говорити, предлагати. Пенсіонери, інваліди, хай гараж держать безкоштовно, якщо він не заважає комунікаціям, там прочі, прочі. Простий людина, є там в нього тих 4 на 5, 20 квадратних метрів, хай бере в оренду і платить. Договір оренди з містом 20 рублів в місяць чи 15, невелика сума заплатить, але повинні платити всі. Але саме головне почнемо не з цього, а саме почнемо з наших паломників. Вони приїжджають в Умань помолитися до Бога, до свого, так? І зробити бізнес. Оцей внизу бедлам, я називаю, ну, як називають, паломнический посілок, чи як я там внизу коло річки, де вони роблять по-большому і по-маленькому туди і плюють. От, називається паломнический. Вони приїхали сюди помолитися, захватили 1,5 гектара землі і зробили собі бедлам. З цього гешефта вони мають 236 тисяч доларів. Це я займався цим вопросом осінню, коли відвоювали 200 тисяч гривень у них. Хоча я їм сказав мільйон. Мільйон ви повинні, тому що третя частина буде беззаконня, ви повинні 3 мільйони заплатити і рішити проблеми з документами. Тут сесії 61-ї, 60-ї, 59-ї немає, щоб міські депутати пішли до хасідів і сказали, знаєте що, давайте цей бедлам закриємо, ви мільйон у нас украли, людей, не з гаражів, мільйон людей украли. Мільйон доларів, не гривень. Мільйон доларів украли. 25 січня закінчився меморандум, ми підписали. Я був Волошин і Вуля, міської ради не було нікого, влади не було, вони повтікали, у них був той онорез там. От. Вони підписували на цей меморандум. Було три хасіда, там один уповномочений, там казав, що давайте этот вопрос оставимо в процесі, якого процес вже до вас закінчився, вже почався процес приватизації. Ви зробіть бумаги, вам дали 6 місяців. За 6 місяців вони нічого не зробили, бедлам то і так і є. І вони думають, що на осінь дадим еще 100 тысяч гоям на носки, и будет нормально, будем себе гешефт дальше делать. И дальше будем. Я сказав, Ви оставляєте, але уманська влада не несе відповідальність за ваш цей бедлам на цей раз. І затопило їх тоді 3 дні, там воду пожарники черпали. А будете своїх хасідів ловити в Гереженовці на полях, як Осташівку прорве. Нічого не послухали, так воно і є. То от міська влада повинна зайнятися прежде всього не нами, в кого є той гараж, бо я за співвласників гаражів піду сам отак. У мене такий теж гараж є. Я купив його, там Шпитальов покойний, взяв його тут, нема тих бумажок, купив другий, є розписки. Ну хай прийдуть повалять, попробують. Ми поможемо їм повалити оце здання. От. А вони хай займуться хасідами, хай наведуть там порядок, а тоді нормально до людей прийдуть. І нормально наведуть порядок, а не 8 гаражів в год приватизувати. Самі цвіточні ларьочки беруть, кофейні, строять на приватній власності торгові центри свої, тут керують нами у владі. Мають бізнеси свої. У мене, якщо є бізнес, то в мене є бізнес за рулем. І мої двоє дітей. І моя мама після інсульта вдома лежить, і батько осліп. Оце бізнес, яким не вистачає місяці. 55 років коло станка простояв. Оце бізнес. Це до мадам Кучерихи, бо вони там чим субсидії оформляти. То я де на тележки привезу, тільки вони на тележки туди повиїжджали. Дякую.
Товариство, хочу запитати, чи є в нас хтось до виступу, тому що, будь ласка, Лідія Трохимівна. Між іншим, дуже хороша погода. Після тої спеки, яка була, дощ дуже потрібен.
Слава Україні! Як ви знаєте, при цій владі починаються реформи. От вони починають реформи з цими людьми і над цими людьми, які допомагають АТО, бійцям наших, армії нашій, це середньому класу і підприємцям. Сама перша реформа почалася в них – це касові апарати кожному, хто чи торгує, виробляє касові апарати. Тому, звичайно, це може і в майбутньому і потрібна справа, тільки не починати із тих людей, які законопослушні, платять в бюджет кошти, а їхня мета, нам так кажеться, взагалі задушити цих людей і взагалі, я вам скажу, не дати допомагати бійцям, винищити всіх патріотів в Україні і далі продовжити свої справи так, як вони продовжували. Ми на меті маємо в середу на 10 годин провести отут мітинг-протест проти касових апаратів. Збори вже пророблені і на ринках, і по магазинах ми оголошення даємо.
Ми не проти порядку, ми не проти сплати, але ми проти такої фіскальної служби, яку сьогодні створює наша влада і наша держава. Закон отакий, а на 3 чи на 4 сторінки є методи штрафів, методи знущань над підприємцями. Тому підприємці, звичайно, проти. 2 числа мітингують у Києві, 3 числа з вилами, з чим хто може, будь ласка, ось сюди біля податкової. Тепер я вам скажу, шановні, щодо порядку і щодо сьогоднішньої міліції. Дивлячись учора передачу, я не знаю, чи ви дивилися на ICTV, показували, як один дядько, мужчина десь років 60-65, захворів на позвоночник. Не бачили? Ну, це я так, між прочим, скажу їхні дії. У нього під Києвом є дача. І якщо він хворів, а він сам залишився, діти десь там в далечині, він сам залишився і самовільно була зайнята та дача, а якщо дача, там є і директор дачних построїк, звичайно. Була зайнята дача зовсім чужими людьми, які молода пара, маючи двоє людей, приїхали з Кіровограда, вона аргументує це так: в мене нема де жити, я якусь там мала собі хібарку у Кіровограді, я її продала чи розвалили, а тут ось пустує, і ми вирішили. І ви знаєте, цей дід уже ходить півроку, ні прокуратура, ні міліція, ні головуючий дачними, вроді би ніхто нічого не знає. Шановні, а ми починаємо реформи з тих людей, які хочуть жити в Україні нормально. Я не знаю, може в деякій мірі і правду каже Сергій, що треба, щоб міліція була або, як казали, на контрактних умовах чи на комерційних умовах, щоб знали, за що заробляють гроші. А якщо сьогодні отаким чином дід, який лізе в вікно, вони його прискають йому в лице, він падає без свідомості, і міліція стоїть іззаду. До речі, аргумент такий сказано журналістами. Нема ніякого закону, один закон діє. Самоуправа. Оце у нас в Україні самоуправа. Тому, звичайно, будемо боротися проти того, яким чином діє наша влада на державному рівні. І тільки Гуртом, тільки масами, ніякими підписами ми нічого не зробимо. Тільки маси людей можуть дійсно добитися того життя, якого ми варті і за яке воюють наші діти на фронті. Слава Україні!
Товариство, тут Лідія Трохимівна говорила про касові апарати. Я вам хочу таку одну деталь сказати. Значить, коли було засідання виконкому, був присутній начальник податкової. Я йому поставив одне питання, точніше передав це питання, яке колись на зборах мені особисто задавали. Чи отримує міський бюджет кошти за продаж паливно-мастильних матеріалів? Ну, це так звані акцизи. Значить, начальник податкової відповів, що акцизний збір, який йде в місцевий бюджет, за місяць це близько 3,6 мільйона гривень. Це акциз із тютюну, акциз із алкоголя і акциз із паливно-мастильних матеріалів. Для порівняння я вам скажу, що близько 1,5 мільйона займає акциз тільки по палінню. От сьогодні день боротьби із палінням. Я сам пачку в день, правду кажу, так і є. Але <laughs> виявляється, що від цього ще наповнюється місцевий бюджет. Але є один момент, є дуже багато фальсифікатів. Фальсифікати і по тютюну, і по алкоголю. Стосовно касового апарата. Виявляється, що податкова не може отримати цей акциз в місцевий бюджет, якщо, наприклад, людина продає пиво і нема касового апарату. Я розумію, що підприємцям це неприємно, важкі часи. Просто щоб ви якби розуміли сам механізм, для чого ці касові апарати потрібні. У мене дружина підприємець, і по закону ми теж повинні мати касовий апарат. Ще така от цікава річ, нагадав, що на виконкомі було питання по водоканалу. Якщо ви пам'ятаєте, я колись вам на вічі звітував про те, що було прийнято рішення на закупівлю ультразвукових лічильників.